Знайоме відчуття: голова важка, у горлі дере, а ніс геть відмовляється дихати. Єдине бажання – загорнутися у найтеплішу ковдру і щоб увесь світ просто зачекав. У такі моменти мама чи бабуся, напевно, ставлять перед вами тарілку гарячого супу та горнятко чаю з лимоном, запевняючи, що це найкращі ліки. А що як я скажу, що деякі з цих перевірених роками засобів насправді можуть уповільнювати ваше одужання? У цьому відео ми влаштуємо справжню ревізію на вашій лікарняній кухні. Розберемося, що насправді потрібно їсти під час застуди та грипу, щоб допомогти організму, а не шкодити йому. Ми відділимо наукові факти від бабусиних казок. До речі, який у вас головний продукт для боротьби із застудою? Пишіть у коментарях просто зараз, а наприкінці відео перевіримо, чи вгадали ви. Перш ніж ми перейдемо до конкретних продуктів, давайте з'ясуємо, чому їжа взагалі настільки важлива, коли ви хворієте. Багато хто вважає, що їжею можна вбити вірус, але це не зовсім так. Ваша імунна система – це величезна і складна армія, яка вступає у бій з інфекцією. А будь-яка армія потребує ресурсів, енергії, будівельних матеріалів та боєприпасів. Саме це й дає їй їжа. Коли у вас підіймається температура, ваш організм витрачає колосальну кількість енергії, навіть якщо ви просто лежите. Імунні клітини, антитіла – усі вони складаються з білка та інших нутрієнтів, які необхідно постійно поповнювати. Тому правильне харчування під час хвороби – це не лікування як таке, а стратегічна підтримка вашої армії. Ви даєте їй усе необхідне, щоб вона могла ефективно боротися і швидше здобути перемогу над загарбниками. Отже, правило номер 1, найважливіше та беззаперечне, стосується навіть не їжі, це гідратація. Простіше кажучи, пийте багато рідини. Рідина під час хвороби виконує одразу кілька критично важливих функцій. По-перше, коли у вас підвищена температура і прискорене дихання, ви втрачаєте значно більше вологи, ніж зазвичай. Зневоднення – це прямий шлях до погіршення самопочуття, головного болю та сильної слабкості. По-друге, вода допомагає розріджувати слиз у носі та бронхах, що значно полегшує його відходження і допомагає вам дихати.
По-третє, саме з рідиною з організму виводяться токсини, продукти життєдіяльності вірусів та загиблих клітин. Уявіть, що вода – це така собі транспортна система, яка прибирає все сміття з поля бою. Тому чиста вода, не солодкий чай або просто тепла рідина мають стати вашими найкращими друзями на час хвороби. Намагайтеся пити потроху, але постійно, протягом усього дня. Окрім звичайної води, величезну користь приносять і теплі напої. І річ тут не лише в тому, що вони створюють відчуття затишку та турботи. Тепле пиття допомагає зняти подразнення та біль у горлі, оскільки просто механічно змиває віруси зі слизової оболонки. Воно також сприяє розширенню судин, що може трохи полегшити закладеність носа. Чудовий вибір – це трав'яні чаї. Ромашка, наприклад, має легкий протизапальний та заспокійливий ефект, що допоможе вам краще спати. Імбирний чай, про який ми ще поговоримо окремо, допомагає впоратися з нудотою та запаленням. Липовий чай традиційно використовується як ефективний потогінний засіб. Навіть проста тепла вода зі скіпкою лимона буде корисною. Головне правило – жодних солодких газованих напоїв чи пакетованих соків. Надлишок цукру зараз вашому організму абсолютно ні до чого. І ми скоро дізнаємося, чому. А тепер поговоримо про справжню легенду, про короля лікарняного меню – курячий бульйон. Чому його з покоління в покоління вважають головним засобом від застуди? Це просто ефект плацебо, чи в ньому справді є якась магія? Наука відповідає – таки є. По-перше, бульйон – це та сама рідина, необхідна для гідратації, але з важливими бонусами. Він містить електроліти, як от натрій та калій, які ми втрачаємо разом із потом під час температури. По-друге, це джерело легкозасвоюваного білка. Амінокислоти з нього йдуть прямісінько на будівництво нових імунних клітин. По-третє, дослідження показали, що деякі компоненти курячого бульйону можуть мати легку протизапальну дію. Вони уповільнюють рух певних імунних клітин, які якраз і викликають симптоми застуди. І нарешті, гаряча пара від тарілки з бульйоном – це чудова інгаляція, яка допомагає полегшити закладеність носа.
Тож так, курячий бульйон – це не просто їжа, а справді дієвий та працюючий засіб. А тепер настав час руйнувати міфи. І почнемо ми з найбільш популярного та стійкого. Не пий молоко, бо буде більше слизу. Напевно, кожен із вас чув це в дитинстві. Вважається, що молочні продукти нібито збільшують вироблення мокротиння в легенях і слизу в носі, посилюючи кашель і нежить. Так от, це неправда. Численні наукові дослідження, включно з оглядом австралійських вчених, не виявили жодного зв'язку між споживанням молока та збільшенням виділення слизу у здорових чи застуджених людей. Звідки ж узявся цей міф? Річ у тім, що молоко – це емульсія. Після його вживання у роті може залишатися тонка плівка, яка створює суб'єктивне відчуття густоти слини, але на реальну кількість мокротиння у дихальних шляхах це жодним чином не впливає. Тому, якщо ви полюбляєте молоко чи йогурт і добре їх переносите, немає жодних причин відмовляти собі у них під час хвороби. Це чудове джерело білка та кальцію. На черзі наступний міф, який лунає як стара приказка. Застуду треба морити голодом, а гарячку не годувати. Чи навпаки, вже ніхто й не пам'ятає достеменно, але сама ідея голодування під час хвороби міцно засіла у головах. Ця концепція абсолютно хибна і навіть шкідлива. Як ми вже казали, боротьба з інфекцією – це неймовірно енерговитратний процес. Підвищення температури тіла всього лише на 1 градус збільшує метаболізм приблизно на 10-13%. Ваш організм працює на знос, щоб виробляти тепло та імунні клітини. Позбавляти його палива в цей момент – це те саме, що відправити солдата в бій без їжі. Звісно, апетит під час хвороби часто знижується, і це нормально. Не треба їсти через силу. Але повне голодування призведе лише до слабкості, виснаження запасів енергії та уповільнення процесів відновлення. Ваше завдання – забезпечувати організм легкою, але поживною їжею. І третій мегаміф пов'язаний із вітамінами. Щойно ми відчуваємо першіння в горлі, рука сама тягнеться до аскорбінки, лимонів та апельсинів. Ідея завантажитися вітаміном С по максимуму здається дуже логічною, адже він відомий як потужний антиоксидант і помічник імунітету. Однак тут є кілька важливих «але». Дослідження показують, що прийом вітаміну С вже після початку захворювання практично не впливає на тривалість і важкість симптомів.
Він може бути ефективним для профілактики, особливо у людей, які зазнають сильних фізичних навантажень. Але коли вірус уже в організмі, з'їсти кілограм апельсинів – погана ідея. По-перше, наш організм не може засвоїти і запасти про запас величезну кількість вітаміну С. Усі надлишки просто виводяться з сечею. По-друге, великі дози аскорбінової кислоти можуть спричинити розлад шлунка. Тому просто переконайтеся, що ви отримуєте добову норму вітаміну С зі звичайних продуктів – ягід, болгарського перцю, ківі чи цитрусових. Цього буде цілком достатньо. Переходимо від міфів до продуктів, які дійсно нам допомагають. І першим у цьому списку буде часник. Його репутація борця зі всілякою нечистю поширюється й на віруси. І не дарма. Часник містить сполуку під назвою аліцин, яка утворюється, коли ми його подрібнюємо або розжовуємо. Аліцин має доведені антибактеріальні та противірусні властивості. Низка досліджень показала, що люди, які регулярно вживають часник, рідше хворіють на застуду. А якщо вже захворіли, то одужують трохи швидше. Щоб отримати максимальну користь, часник краще вживати свіжим. Після подрібнення дайте йому подихати хвилин 10, щоб аліцин встиг сформуватися, і лише потім додавайте до страв. Можна приготувати простий лікувальний тост, натерти підсушений хліб зубчиком часнику і скропити оливковою олією. Звісно, часник – це не панацея, але це потужний і доступний спосіб підтримати свій імунітет. Ще один корінь, який заслуговує на вашу увагу, це імбир. Віками його використовували в народній медицині по всьому світу, і сучасна наука повністю підтверджує його корисні властивості. Імбир містить активні речовини, зокрема гінгерол, які мають потужну протизапальну дію. Це допомагає зменшити біль у горлі та ломоту в тілі. Крім того, імбир – це добре відомий засіб проти нудоти, яка нерідко супроводжує грип. Він заспокоює шлунок і покращує травлення. Найпростіший спосіб його вживати – приготувати імбирний чай. Просто наріжте кілька тонких скибок свіжого кореня, залийте гарячою, але не окропом, водою, дайте настоятися 5-7 хвилин і додайте скибочку лимона та ложечку меду. Такий напій не лише зігріє та полегшить симптоми, а й допоможе підтримати водний баланс. Імбир – це ваш пряний союзник у боротьбі з нездужанням.
Коли ми говоримо про імбирний чай, ми просто не можемо не згадати його ідеального компаньйона – мед. Цей продукт не просто природний підсолоджувач, а справжній натуральний антисептик. Доведено, що мед має сильні антибактеріальні та протимікробні властивості. Деякі дослідження показують, що для заспокоєння нічного кашлю у дітей він може бути навіть ефективнішим, ніж популярні сиропи. Він обволікає подразнене горло, створюючи захисний шар і знімаючи відчуття дертя. Проте тут є два дуже важливих правила. Перше. Мед не можна давати дітям до 1 року через ризик ботулізму. Друге. Ніколи не додавайте мед у окріп. При температурі вище 40-50 градусів більшість його корисних ферментів просто руйнується. Тому додавайте мед до вже трохи охолодженого чаю або ж просто з'їдайте по чайній ложці, повільно розсмоктуючи. Обирайте темні сорти меду, наприклад, гречаний, оскільки вони зазвичай містять більше антиоксидантів. Ми вже говорили про білок, коли йшлося про курячий бульйон, але його значення варто виділити окремо. Білки складаються з амінокислот. Це і є ті самі будівельні цеглинки, з яких організм будує буквально все. Сюди входять і клітини імунної системи, лімфоцити, антитіла та цитокіни. Без достатньої кількості білка ваша армія буде слабкою і нечисленною. Під час хвороби потреба в білку зростає, однак, скоріш за все, апетиту на великий стейк чи жирну відбивну у вас не буде. Та й не потрібно. У цей період важливо обирати джерела білка, які легко засвоюються. Ідеально підійдуть відварена куряча грудка чи індичка, нежирна риба, приготована на пару, варені яйця або омлет. Для вегетаріанців чудовим вибором будуть тофу, сочевичний суп або кіноа. Головне – включати невелике джерело білка в кожен прийом їжі. Це потрібно, щоб постійно постачати організму будівельні матеріали для якнайшвидшого одужання. Якщо вітамін С – це популярний генерал імунної армії, то цинк – це її сірий кардинал. Про його важливість згадують не так часто, але його роль у протистоянні вірусам справді колосальна. Цинк необхідний для повноцінного розвитку та функціонування імунних клітин. Дослідження, узагальнені в Кокранівському огляді, довели, що прийом цинку протягом перших 24 годин після появи симптомів застуди може скоротити її тривалість у середньому на один день.
Він не дає риновірусам, це основна причина застуди, розмножуватися у слизовій оболонці носа. Де ж шукати цей важливий мікроелемент? Рекордсменами за вмістом цинку є устриці, але погодьтеся, це не найзвичніша їжа, коли ви хворієте. Набагато доступніші червоне м'ясо, особливо яловичина, а також птиця, бобові, гарбузове насіння та горіхи. Включення цих продуктів у раціон допоможе забезпечити ваш імунітет цим важливим і незамінним мінералом. Є ще один вітамін, який не завжди на слуху, але він вкрай важливий для нашого імунітету – це вітамін Д. Його недарма називають сонячним, адже наш організм виробляє його під дією ультрафіолету. Узимку, коли сезон застуд у самому розпалі, ми відчуваємо його гостру нестачу. А тим часом вітамін Д відіграє ключову роль у регулюванні імунної відповіді. Він допомагає приборкати надто бурхливу реакцію імунітету, запобігаючи так званому цитокіновому шторму. Але водночас він активно стимулює і захисні клітини. Численні дослідження підтверджують зв'язок між низьким рівнем вітаміну Д та підвищеною вразливістю до респіраторних інфекцій. Відновити його дефіцит, покладаючись лише на їжу, досить складно, але ми можемо підтримати організм. Включайте у свій раціон жирну рибу, лосось, скумбрію або оселедець, а також яєчні жовтки та печінку тріски. Можливо, варто також обговорити з лікарем профілактичний прийом добавок вітаміну Д. Особливо це актуально в осінньо-зимовий період. Мало хто про це замислюється, але здоров'я нашої імунної системи безпосередньо залежить від стану кишківника. Близько 70% усіх імунних клітин організму розташовані саме там. Корисні бактерії, що населяють наш кишківник, не лише допомагають травленню, а й тренують імунітет, навчаючи його розрізняти своїх і чужих. Під час хвороби, особливо якщо вам доводиться приймати антибіотики, баланс мікрофлори може порушуватися. Саме тому підтримка кишківника за допомогою пробіотиків – це чудова ідея. Пробіотики – це живі корисні бактерії, які містяться у ферментованих продуктах. Найпростіші та найдоступніші джерела – це натуральний йогурт без цукру, кефір або ряжанка. Також чудовим вибором буде квашена капуста, саме не пастеризована, кімчі чи чайний гриб. Ці продукти допоможуть підтримати здорову мікрофлору, яка своєю чергою надійно підтримає ваш імунітет.
Їжте веселку. Ця порада дієтологів стає особливо цінною саме тоді, коли ви хворієте. Яскравого кольору овочам і фруктам надають особливі сполуки – флавоноїди та каротиноїди. Вони є потужними антиоксидантами. Антиоксиданти допомагають організму впоратися з окислювальним стресом. Це побічний продукт активної роботи нашої імунної системи. Вони немовби гасять пожежу, що спалахує у клітинах, коли організм бореться з інфекцією. Один із найбільш вивчених флавоноїдів – кверцетин. Його багато в яблуках, цибулі, ягодах та темній листовій зелені, наприклад, у шпинаті. Дослідження доводять, що кверцетин може мати противірусні властивості. Тому намагайтеся, щоб ваш раціон містив якомога більше різнокольорових рослинних продуктів. Ягідний смузі, салат зі шпинатом та болгарським перцем, запечені яблука. Все це не лише смачно, але й надзвичайно корисно для швидкого відновлення сил. А тепер про те, чого категорично не варто їсти. І ворог номер один для нашого імунітету – це цукор. Так, під час хвороби часто хочеться себе пожаліти і з'їсти щось солоденьке. Але це ведмежа послуга для вашого організму. Дослідження показали, що вживання великої кількості простих цукрів – це не лише цукор-пісок, а й мед у великих дозах, сиропи, солодкі напої – може тимчасово пригнічувати активність лейкоцитів, білих кров'яних тілець, які є нашими головними бійцями проти інфекції. Цей ефект триває кілька годин. Виходить, з'ївши шоколадку чи випивши склянку коли, ви на певний час буквально зв'язуєте руки своєму імунітету. Тому на час хвороби відмовтеся від цукерок, випічки, солодких йогуртів та газованих напоїв. Якщо дуже хочеться солодкого, з'їжте трохи ягід або фрукт. У них цукор поєднується з корисною клітковиною та вітамінами. Другий пункт у нашому стоп-листі – це алкоголь. Старий народний рецепт. 100 грамів горілки з перцем для зігріву – це одна з найзгубніших ідей, які тільки можуть спасти на думку. По-перше, алкоголь спричиняє зневоднення, а ми ж пам'ятаємо, що гідратація – це ключ до одужання. Він має сечогінний ефект, через що ви втрачаєте дорогоцінну рідину. По-друге, алкоголь погіршує якість сну. Вам може здатися, що ви заснете швидше, але фази глибокого відновлювального сну будуть порушені, а основні процеси регенерації відбуваються саме уві сні. По-третє, Переробка алкоголю – це додаткове величезне навантаження на печінку, яка й без того зайнята детоксикацією організму. І нарешті, алкоголь, як і цукор, пригнічує імунну систему. Тож жодних лікувальних доз алкоголю, сувора заборона до повного одужання. Багатьом важко уявити свій ранок без чашки кави, особливо коли й так бракує сил. Здається, що кофеїн допоможе підбадьоритися та пережити день, але під час хвороби він поганий помічник. Кофеїн, як і алкоголь, є діуретиком, тобто він сприяє виведенню рідини з організму, що перешкоджає нормальному зволоженню. Крім того, він є стимулятором центральної нервової системи. Штучна бадьорість, яку він дарує, заважає організму отримати те, що йому справді необхідно – повноцінний відпочинок. Ви можете не відчувати втоми, але ваше тіло відчайдушно потребує сну для відновлення. Енергетичні напої ще гірші, адже до кофеїну в них додається величезна кількість цукру. Тому на час хвороби краще замінити каву трав'яними чаями або простою теплою водою. Дозвольте своєму організму відпочивати стільки, скільки він цього вимагає. Коли ми хворіємо, вся енергія організму має йти на боротьбу з вірусом, а не на перетравлення чогось важкого. Смажена картопля, жирний стейк, піца чи бургери – усе це вимагає від травної системи колосальних зусиль. Кров приливає до шлунку замість того, щоб живити органи, необхідні для повноцінної імунної відповіді. Важка їжа може спровокувати дискомфорт, здуття і нудоту, лише погіршуючи ваше і без того кепське самопочуття. Тому зараз варто зосередитися на простих і легко засвоюваних стравах. Ідеально підійдуть пюре, картопляне, морквяне з цвітної капусти, парові котлети з індички або курки, відварена риба, каші на воді чи розведеному молоці та печені яблука. Така їжа забезпечить організм необхідною енергією та поживними речовинами, абсолютно його не перевантажуючи. Запам'ятайте, що простіша їжа, то легше вашому тілу. Одне з наймудріших правил під час недуги – це завжди прислухатися до свого тіла. Ваш організм – надзвичайно розумна система, і він сам подає вам усі необхідні сигнали. Якщо у вас зник апетит, особливо в перші дні хвороби, не варто змушувати себе їсти. Це абсолютно нормальна реакція. Організм концентрує всі сили на боротьбі з інфекцією, тож йому просто не до травлення.
Примусове годування може спричинити лише нудоту та дискомфорт. У цей період краще зосередьтеся на питті та гідратації. Коли апетит почне потроху повертатися, варто починати з легкої їжі, бульйонів, рідких каш, смузі або ж йогуртів. Їжте невеликими порціями, але частіше, кожні 3-4 години. Це допоможе підтримувати стабільний рівень енергії, не перевантажуючи шлунково-кишковий тракт. Апетит – це надійний індикатор того, що ви одужуєте і вже йдете на поправку. Найважчий період уже позаду. Температура впала, сили потроху повертаються. Що робити далі? Процес відновлення ще не завершений. Організму необхідно поповнити втрачені ресурси та набратися нових сил. Зараз головне не накидатися одразу на важку їжу. Продовжуйте харчуватися дрібно, поступово збільшуючи порції. Особливу увагу приділіть відновленню мікрофлори кишківника, яка могла постраждати від хвороби. Продовжуйте вживати пробіотичні продукти, кефір, натуральний йогурт. Додайте в раціон пребіотики – це харчування для корисних бактерій. Вони містяться в бананах, цибулі, часнику та цільнозернових продуктах. Обов'язково продовжуйте вживати достатньо білка для відновлення м'язової тканини, а також овочів і фруктів для насичення організму вітамінами. Повноцінне харчування після хвороби допоможе вам уникнути постінфекційної астенії, тієї самої виснажливої слабкості, яка може супроводжувати вас ще кілька тижнів. Тож, виходить, чарівної пігулки у вигляді їжі не існує? І так, і ні. Найголовніший секрет – це не якийсь один чудопродукт, чи то часник, чи то імбир, а комплексний, розумний підхід. Їжа не вб'є вірус, але вона може створити для вашого організму ідеальні умови для боротьби. Вона може дати йому енергію, будівельні матеріали та зняти зайве навантаження. Запам'ятайте три головні правила. Перше. Пийте більше, ніж їсте, адже гідратація – це основа всього. Друге. Обирайте просту, теплу та легку їжу – супи, пюре, каші. Третє. Забудьте про цукор, алкоголь і фастфуд до повного одужання. Не заважайте своїй імунній системі працювати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, підтримайте нас лайком та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові розбори на тему здоров'я.
А тепер повернімося до запитання, яке ми ставили на початку відео. Чи змінилася ваша думка про найкращу їжу під час застуди після перегляду? А які продукти ви тепер точно додасте до свого лікарняного раціону, а від яких відмовитеся? Напишіть у коментарях. Нам дуже цікаво почитати ваші історії.